Вітаю! Ви на каналі MetalHead. І згідно з опитуванням у моєму телеграм-каналі, сьогодні розглядаємо CD Anthrax Spreading The Disease. Spreading The Disease є другим студійним альбомом гурту Anthrax, що був записаний на студії Pyramid Sound та вийшов 30 жовтня 1985 року на лейблах Island Records та Megaforce Worldwide, а також на лейблі Music for Nations. Кількість композицій 9, а тривалість релізу становить 43 хвилини 47 секунд. Альбом відноситься до жанрів Thrash Metal, Heavy Metal, Speed Metal. Мій диск є європейським перевиданням, виготовленим у Франції та виданим на тих же Island Records та Megaforce Worldwide. Відноситься до серії Island Masters. Коли вийшов диск, невідомо. Всередині коробочки нас очікують поліграфія та диск. Почнемо з буклета. Він є книжечкою, скріпленою скобами. Спершу у нас ідуть тексти композицій з їх назвами. На передостанній сторінці буклету вказана інформація про реліз, а на останній трек-ліст, фото учасників гурту, каталожний номер з логотипом лейблів та різна інформація про цей реліз. На поліграфії ззаду назва гурту та альбому, трек-ліст, штрих-код, логотипи лейблів з каталожними номерами та також різна інформація. Все це на білому фоні з різнокольоровою рамкою. На торцях справа наліво назва лейблу Island, назва гурту та альбому та каталожний номер. Назва лейблу на різнокольоровому фоні виглядає досить гарно. Тепер черга дійшла до диска. Лицева сторона має дзеркальну поверхню. Тут розташовані трек-ліст, логотипи лейблів з каталожним номером, інформація про реліз та авторське право. Присутній напис Made in France. Матриця на зворотній стороні дублюється спереду. На ній розташований один код. Тепер пару слів про звук. Гітари мають дуже кусачий тон, бас чутно гарно, барабани класно зведені, вокал дуже потужний. Все це досить класно між собою зміксовано, але звук мені здається трохи тусклим, наче не хватає високих частот, тому я додаю їх на підсилювачі. Але в цілому звук чудовий. Розглянемо даний реліз на Discogs. Середня ціна 4,5 доларів, що становить близько 180 гривень на момент запису відео. По наявності в колекціях на даний момент 463 екземпляри, а 17 копій доступні до покупки. Отже, я підведу підсумки. Цей диск досить якісний та дешеве перевидання класичного треш-метал альбому. Його можна купити з рук до 300 гривень. Якісна поліграфія, чудове звучання – все це притаманне цьому релізу. Тож даний екземпляр гідний мати місце в колекції. Ну а на цьому все. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та тисніть на дзвіночок. До зустрічі!